Вітаю постійних глядачів та гостей каналу RicomaUkraine. Я Василь Алєксєєв, і сьогодні наша тема помилка «Нет иглы». Повідомлення «Нет иглы» може з'являтися на моніторі вишивальної машини із різних причин. Наприклад, після того, як ви чистили і змащували вашу вишивальну машину, або стався перепад напруги у мережі вашої майстерні. Для прикладу, сьогодні використаємо ось таку вишивальну машину. Це модель S W D п'ятнадцять нуль один з монітором вісім S від американської компанії Ricoma. Для того, щоб виправити цю помилку, перше, закриваємо повідомлення. Знаходимо на екрані віконце, у якому відображається сто градусів і має бути номер голки, але зараз відображається нуль. Знаходимо червоний маховик на електромоторі зміни кольору. Дивлячись у віконце, у якому відображається номер голки, повільно обертаємо маховик у будь-який колір, доки замість нуля не з'явиться будь-яка цифра. Тепер можемо продовжувати роботу. Якщо повідомлення «Нет иглы» з'являється знову і знову, радимо звернутися до нашого сервісного центру. Усі контакти я подаю у описі під цим відео. Ну ось і все у цьому випуску. Приходьте у вишивальний бізнес, працюйте на якісному вишивальному обладнанні та отримуйте задоволення від роботи. Я Василь Алєксєєв, кажу вам до побачення, зустрінемося на нашому каналі. Па-па!